Що там лазить? Ага, щоб жопа не боліла, треба сідушка. Це Crazy Flapper, друзі. Зразу відчутно, що щось більш крупніше. О, слухайте, друзі. Це судак. Сижу і чухаюсь. Друзяки, вітаю всіх на своєму каналі Дух Рибальства. Сьогодні зі мною Ультрик, Bluebird. І сьогодні в темі у нас рачки. Рачки, на які я хочу зловити якогось окуня, знайти де він, що він, і судачка, можливо, судачка. Що хочу сказати і взагалі, чому така тема? Тому що осінь. Осінь почалась, вересень місяць, уже не так спекотно, як було всі ці дні, от навіть тиждень тому, що була така спека, що на рибалку в обід взагалі <laughs> виходити було чимось неймовірним. Під вечір також палило добре, але якось ти стоїш, крутиш цю катушку, весь мокрий, ну, але якось все одно виходили і щось ловили. Щука потрошки починає вже брати, вже є у мене там декілька рибалок, де я щось зловив. Ось буквально був на днях пару сходів таких гарних було. Думав, може навіть відео вийде, але ушов з нульом. Сходи були, хороша риба клювала, але якось не засікалась. Ось, і я подумав, блін, а давно я не брав ультрик. Чому б і ні? Подивився, щоб взяти такого з собою на приманки, дивлюсь, рачків просто селена туча їх є у мене. Думаю, давайте їх візьмемо і просто будемо пробувати, змінювати і побачимо, як вони себе осінню показують. Вони то я знаю, що вони непогані і себе покажуть добре, але от чомусь мені захотілося їх взяти. Ще взяв, до речі, пару віброхвостиків. Так, от, якщо вже взагалі рачки не захочуть працювати, відмовиться риба їх коштувати, пробувати будемо віброхвостик, не без цього. А так, набрав різних крейзіфішовських, кейтечевських, Angry Bites, що там ще флагман. Чи флагман я не брав? Ні, флагман я не брав, мені вони не дуже подобаються, такі собі рачки. Що там іще? Якісь я замовляв десь також, не пам'ятаю вже де, в якомусь магазині. І там рачків я якихось набрав. Коротше, пачок, мабуть, десяток точно взяв.
І хочу їх випробувати. Давно їх на них не ловив. Останній раз десь, коли це? Десь в середині літа я виходив іменно на ультрик і кидав німбли. Тоді, в принципі, у нас була велика вода, і окунь пролітав непогано, і щучка навіть залітала. Зараз не знаю, як воно буде. Грузик у мене невеличкий, там до 2 грамів, ну 2, напевно, максимум буде. І будемо шукати, будемо дивитись. Я сьогодні на човні. Будемо плавати, провіряти старі місця, провіряти якісь нові місця. Взагалі, де будемо бачити щось таке цікаве по воді, якісь движення. Там і будемо кидати, там і будемо ловити. Ну, такого плану у мене сьогодні надумана рибалка. Ось так. Такого плану у мене сьогодні затея. Задумка. Коротше, ви поняли. Бляха, не можу довго сидіти, бо просто комарі закусують. Друзі, дякую, що дивитесь це відео, лайки, підписки, а ми погнали. Так. Це сюди. Це сюди. Беремо човна, трошки його спускаємо на воду, друзі. Опа! Трошки вітерець іде і є ось. Бачите, думаю, буде комашню розганяти, якщо що. Все, вперед. Так, друзяки, ставлю ось такого крейзіфішовського рачка. Так. Побачимо зараз, як він себе покаже. 2 грамчики грузик, джигріг, вольфрам. Ось так це все виглядає. Фіолетовий такий рачок. Давайте ось туди його. І погнали. Є, друзі. Окунь, окунь. Обана.
Першенький. Першенький є. Ну, дай тебе показати. Зараз відпущу, боже. Не дається. О! Показався. Краснючий, класнючий. <laughs> Біжи. Ну, звісно, хочеться крупніші, але чи будуть вони сьогодні, я не знаю. Ну, давайте сюди кинемо до бережка. Мелкий цепляється, ну такий геть мелкий вже, що. <clears throat> Цікаво, друзі, де крупний окунь, правда? Хоча б, я ж кажу, хоча б грам такий 250, 300. А де він? Є. <laughs> А, зійшов під лодкою. Опа! Моментально. Ну, такий децельний. <clears throat> Можна, звісно, поставити щось більшеньке. Диви, ти диви. Ти диви на нього, ну. Він його весь захавав. От розбійник. Вийди звідси. Так, розбійнику. Якийсь невеличкий ухопив, друзі. Угу. Ну, такі от маленькі тут, я так розумію, стоять, бачите? А чи будуть більшенькі? Поки непонятно. Ну, оця штука 100% працює. Просто, мені здається, треба збільшувати саму приманку, тому що якщо зараз будуть попадатися і надалі такі от децельні окуні, нам це не цікаво. Опа! Все, друзі. Беріть оцю от штуку. Хочете ловити окунців малесеньких, вона просто розриває. Ну, блін, можна нею кидати, тут можна їх сотнями ловити. Давайте щось інше. На-на-на-на-на. Невеличкий фетик чи віброхвостик, як він там називається, лакіджоновий. Ось такий білий. Друзі, трошки більший взяв, чим зазвичай. Прямо.
Прям фрикціон <laughs> мотає он на повну. Цікаво, що там. Ну, який розмір <laughs> окуня? О, слухайте, друзі. Це судак. Це судак. Ти сюди. Оба! Як для нашої сьогоднішньої рибалки, це просто, друзі, велетень. Ха-ха! Ось так от, бачите, більшенький силікончик і вже щось краще. Біжи, малий. Так, друзі, квітеч. Ось такий от колір. Прикольненький. Влетіла коробка. Не забувайте ось тут. А, у мене тут розірвані, я ще його вже брав, напевно. Да. Розривати ось ці от лапки його, бо вони склеєні заводом, виробником. Зараз поставлю гачка і вперед. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, друзяки. Щось є. Ух ти що. Це Crazy Flapper, друзі. Зразу відчутно, що щось більш крупніше. Що ж це таке тут? Ух ти що, це судачок. Невеличкий. Опана. Ось он, друзі, Crazy Flapper. Дивіться, який крутецький. Ну дивіться, а? <laughs> Ось вам і Crazy Flapper. Це кайф. Біжи. Є, друзі. І знов щось таке непогане. Я вже трошки підкрутив фрикціончик. О, це окунь, більш-менш. Більш-менш. Опана. Ось вам і збільшення приманочки. Ні, ну в принципі це логічно. Давайте сюди, не на сонце. Ось такий от. Кайф. Цього візьмемо, друзі. Цього я коту заберу. Прикольно, прикольно, бачите, як флипірочок працює. Мені цікаво Kraken поставить, дуже хочеться. Там рак реально прикольний. Повністю схожий на нашого річкового. Це зачіп.
Такі, знаєте, клешні масивні. Та що це таке? Знов зачіп. Ви знаєте, я сьогодні казав, що не так пече сонце. Угу. Ось якщо ти прям постійно перебуваєш на ньому і вітра нема, то нехило воно пече, я вам скажу. Це просто трошки став прохолодніший вітер. А воно припікає ще добре все-таки. До речі, а вода? Вода за ці прохолодні ночі підостила. Це да. Але розумієте, от що на флепер більшенький оце, що я поставив. Цікаво, він трошки відсік. Ну, не трошки, а відсік маленького окунця, але клювань стало набагато менше. Якщо отою жучкою ти тянеш, стукає безперервно, то тут можна пару раз протягнути взагалі не одного тичка. Ось так от, тобто, опа! Є! Ну це щось невелике. Це щось невелике, окунь. Ні, ну що невеликий? Ой, який темний! Ха-ха! Оце красень, друзі. Подивіться, який червоний, прикольний окунь. Ну, тихенько, зараз покажу і відпущу. О! Оце кайф! Ха-ха. Ну, прикольний, прикольний. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, лайки і підписки з вас обов'язково. Дякую. Дивимось далі, що буде. Флеперочок, в принципі, нам приносить більш-менш нормальних таких цікавих окунців, яких можна реально половити. Бо ту малечу ловить, ну таке собі. Це вже більш-менш щось дає, якийсь дає окунь. Ну що, друзяки, знімаю я ось цей Nimble і буду ставити іншого кольору. Також Keitech. Такий от прикольненький також колір. Я навіть не знаю, а як він називається у нас? Green Win Blue. Ось так от він називається цей колір.
Все, друзяки, надів ось цього і вперед. Знов вітерець у нас стих. Обана. Може, такий колір йому більше сподобається. Оп, оп, є, є, друзі. На паузі такий, знаєте. Опа, заводить, заводить. <laughs> До речі, самий невеличкий, який на Crazy Flapper клюнув. Геть малюнький. Ось такі от, друзі. Ну, ось вам Crazy Flapper. Ось вам окунь. <laughs> Біжи. Цього навіть коту стидно брати. Знаєте, взагалі сьогодні довго думав, що з собою брати. Може, думав взагалі поплавчанку взяти да піти посидіти, чи піти на щуку. То от, а так потім, знаєте, якось. Блін, щось я окуня взагалі давно не ловив. Якийсь попадався в мене, але такий, знаєте, ну, от, спонтанний там. Шукає щуку, тут якийсь окунець. Такі, а от саме вийти на цього полосатого і перевірити, які розміри від він клює, вже давно такого в мене не було. Тим паче на човні, тому думаю, візьмемо мультрик, підемо. Рачки заодно всі подоставав, які були, да й думаю, перевірю. От, ну ось під берегом хватає, ну такий малий, друзі. Під берегом, кажу, під лодкою. Звісно, хотілося б трохи більшого. Не знаю, зараз флаперок цей буду змінювати, напевне. Не показує він нам результату. Друзі, щось є. Щось є. Що це таке? Ось так іде цікаво. У-у-у. Ух ти що, це судачок. Це судачок. Оп-оп-оп-оп, іди сюди. Обана! Є, друзі, ще один. Ще один кабанчик. Також на цей флаперочок. Відкрий рота, покажу і випущу зразу. Ось, друзі, ось такий от крутий судачок. Що це на ньому п'явка тут сидить, ну? Щас знімем. О, дивіться, друзі, яка п'явка сиділа, все. Тікай, малий.
Опа, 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 пішов. <laughs> Якийсь він вяленький такий був цей судак. Трошки спочатку дав там, а потім здався зразу. Опа, є, друзі, сів. Що таке? А, окунь. Опа! Ну, трошки більшенький. Але. Ну, покажись. Ну, такий, більш-менш. Іди. Пішов. Народ, ну ось така рибалочка у нас сьогодні вийшла. Я ось приплив ще на одне місце. Тут в камінцях буває судак виходить під вечір. Ну, не завжди, звісно. І останнім часом, оскільки я сюди з берега приходив, кидав, то не дуже він і виходить. Але спробую ще хвилин 15 покидаю. Ось так от. А так, в принципі, буду вже на цьому завершувати, друзі. Якщо буде якесь клювання, то я зараз прямо сюди його і вставлю. Покажу вам це. Якщо не буде, то дякую, що дивились, друзі. Ставте лайки, якщо сподобалось, дізлайки, якщо не сподобалось, підписуйтесь на канал. Ось така от рибалочка. Все. Пока-пока.